Там будуть підозри, не будуть підозри, але так вже сталося, що Єрмак пішов в історію, по-перше, не сам, по-друге, там з істериками, зі скандалом, а по-третє, з системою управління, яка абсолютно завела в глухий кут, зокрема і особисто президента Зеленського, що у внутрішній політиці, що у зовнішній. Тому новий керівник точно не захоче бути Єрмаком. Він захоче і він має демонструвати протилежні якості. Тобто реально або ідеально, не те, що ідеально, але бажано, щоб новий глава секретаріату, ой, голова офісу президента реально намагався б зробити із офісу канцелярію чи секретаріат президента і сконцентруватися на тому, щоб максимально забезпечити ефективну діяльність президента, відпрацювати, поз-, по-, по-, постирати ці всі гострі кути у стосунках з гілками влади.